Вітаю всіх на моєму каналі. Я завжди показувала теплі пори року, а зараз ми в селі на новорічні свята. Звичайно, краєвиди не такі привабливі, коли я знімала їх навесні, влітку, осінню. Хотілося показати зиму. На жаль, зима ось в цьому році така. Немає снігу, але є морозець, вітер, є холод. Хоч хотілося б, звичайно, снігу і показати, як тут красиво, коли сніжно. Але, на жаль, ось такі краєвиди. Зате у мене є ялинка, справжня ялинка. Я хочу сказати, що вперше в житті я прибирала ялинку, вирощену власноруч. Я її виростила з малесенького деревця. Ну, звичайно, вона капризна, як завжди, доглядала за нею дуже. І ось така вона вже виросла велика. І я діждалась того часу, коли я можу її прибрати до новорічних свят. Це дуже приємно, і я отримала багато задоволення. А ось, подивіться, ця природа, яку я вам показувала навесні, вона влітку дуже красиво. Зараз, звичайно, це не так привабливо. Якби ще був сніг, то було б, звичайно, краще. А так, ну що ж. Але свята є свята, Різдво, а це батьківська хата. Це дуже дороге для мене місце. Цю хату будували мої батьки фактично власноруч, тому я тут народилася, мене сюди дуже тягне, і я стараюся доглядати за нею, підтримувати, щоб вона завжди добре виглядала. Такий садок зимовий, звичайно, є там годівниця. Ось вона для пташок, тому що пташок у нас дуже багато. Ну що, з надвору треба бігти в тепло, тому що зима є зима. Заходиш і тут тепло, прекрасно, затишно, тому що це місце мого дитинства. Ось у хаті зовсім тепленько вже. Ми топимо грубу, лежанку, хоча в нас є і газове опалення. Киця, звичайно, королева скрізь. Вона відпочиває собі на дивані.
Багато хто груби, ну, повикидав з хатів, але ми хочемо, щоб вона була, що віддавала своє тепло, це придає такого затишку, гарні спомини і, звичайно, вона дуже добре обігріває хату. Ось залишився ще мій лавандовий вінок із літа, який і досі пахне, я ним милуюся. Це спроби мого вишивання, такі не дуже вдалі. Це, звичайно, це заняття не для мене, тому що я дуже швидка, але пробувала. Є в нас реліквії. Це, наприклад, цю фіранку вишивала невістка, дружина мого брата, а цю картину мама мого чоловіка. Ось вони й досі зберігаються у нас вдома, і такі спогади. А це, звичайно, лежанка. Це саме святе місце в хаті. Її також зробили мої батьки, завжди вона в нас була. Ми її не викинули, тому що всі дуже любимо тут на лежанці погріти боки. Вона тепла, особливо зимою дуже ми полюбляємо тут грітися, топимо її завжди. Тож, до нових зустрічей, всіх із прийдешніми святами і всім миру і добра.